двадцять другого квітня меморіал пам'яті жертвам Чорнобильської катастрофи відвідав голова Київської обласної державної адміністрації Максим Мельничук. Делегація вшанувала пам'ять чорнобильців покладанням квітів. Також, за доброю традицією, були висаджені березки. Губернатор поспілкувався із чорнобильцями та пообіцяв підвищення соціальних виплат, вирішення проблем із лікарськими засобами, адже у бюджеті області на ці цілі збільшили статті витрат.
Мінімум десять мільйонів вже буде виділено на, на ці, на ці, на ці програми. Я просив би нас всіх низько вклонитися тим людям, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я, віддали частину своєї генетики, яка постраждала, яка, на жаль, проявляється на наступних поколіннях. Ми втратили частину своєї території. Ми отримали два депресивних райони Київщини – Поліський і Іванківський. Але все рівно нам треба говорити про перспективи, про відповідне відродження і пам'яті, і реального життя, бо це наша земля, там живуть люди. Я хочу всім подякувати за те, що ми зібралися в цій залі, і ми пам'ятаємо цю дату. Ми пам'ятаємо всю нашу відповідальність і знаємо, усвідомлюємо її перед тими людьми, які безпосередньо в цьому залі, і вони все це пам'ятають як ніхто.
Також чорнобильців вітав колектив театру імені Саксаганського.